21 вересня Православна Церква буде відзначати Велике Свято Різдво Пресвятої Владичці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії. В православії це свято належить до числа 2 на 10. свято, встановлене церквою в IV столітті. Це не перехідне свято, і його дата залишається завжди незмінною. Завтрашній день свята православна церква завершає пам'ять на честь Рождества Пресвятої владичиці нашої Богородиці. Ми знаємо, що якщо б не завершилось раження Пресвятої Богородиці, і що длительний період не було б і раження Христа Спасителя. Різдво Пресвятої Владичиці, нашої Богородиці і Пріснодіви Марії святкується церквою як день всесвітньої радості. Ми для себе очень чітко созда. Знаем и по особому относимся к этому празднику, к Рождеству Божьей Матери, потому что Царица Небесная является. Матір і родина нашого сина Христа Спасителя ми всегда звертаємося за помощью, за представництвом, за молитвенным заступничеством, чтобы Господь сохранял, і, і всяких негараздів, которые сегодня є в жизни людей, живущих здесь на землі. Цей день в храмах проводиться богослужіння. Люди просять у Діви Марії, блага і здоров'я для своїх рідних. Особливо важливим свято є для жінок ті, у кого діти є, моляться про їхнє щастя. А бездітні просять у Богородиці якнайшвидшої довгоочікуваної вагітності. Хотілося б в цей праздник Рождества Божої Матері. пожелать всем, чтобы каждый из наших верующих православных людей завтра был и присутствовал за Божественной Литургией, для того, чтобы и у Матери Божьей помощи, предстательства, заступничества, избавления и от всяких зол бед. А самое главное, чтобы нам Господь даровал пребывать в мире благоденствия и спокойствия. Но в этот день человеку нужно, православному человеку, нужно большей частью для того, чтобы пребывать в доброделании, в совершении добрых дел, В милосерді, в любві, в молитві через Пресвяту Діву Марію кожен, хто просить, з вуст якого чується молитва на різдво Пресвятої Богородиці, про заступництво і захист відчуває Божественну благодать. Для того, щоб Матір Божа дарувала можливість проводити час в мірі, всегласі, благополучі і в доброму мирному часі для. Всіх нас і для того, щоб ми віддяні зреченною милості, любов Божою і Матері Божої, благодаріли Бога за те, що Господь нам не спосилає в сьогоднішній день і в это время. Спасибо всіх вас, з праздником. Нехай Богородиця береже нас від біди та лиха, рятує під своїм покровом і наповнює наші серце вірою.